Вітаю всіх! Я хочу подивитись тенденцію по шахедах по Україні до кінця червня. Поки беру до кінця червня, потім буде липень. Тенденція по обстрілам шахедами по Україні до кінця червня. Обстріли шахедами по Україні до кінця червня. Яка буде тенденція? Небезпеки. Так, зміна ситуації. Обмежена. Угу. Дивіться, я ось вам робила розклад, оце воно і є. Воно не буде масово по країні, воно буде концентровано на окремих місцях. Тобто, вколо місто беруть, як було з Кременчугом, ось так. Я б сказала, не обласні центри. Не особливо обласні центри. Важко буде, буде ще. Загрози для будинків залишаються. Розмов багато про це йде, ну, щоб якось цим боротись. Але я не скажу, що буде. Розчарування йде. Буде. Буде боротьба слабка. Руйнування вони приносять, матеріальні, до речі. Ціль зруйнувати ресурси, матеріальну базу, інфраструктуру, не будинки. Але будинки страждають, бо ви ж розумієте. Тепер мене цікавить, наші зможуть протистояти цим атакам шахедів? Наші зможуть протистояти цим атакам шахедів? Ну, туз мечів – це відповідь так. І якісь точкові моменти, точкові рішення. Багато роботи ППО. Дуже багато. Влада на цьому концентрується. Дуже сильно. Ну, скажу так. Допомога світу привертає світову увагу. І акцент може бути на прикордонні міста по цьому питанню, такі як Харків, де є Одеса, і Суми, мабуть. Ось так. Намагання будуть, серйозні намагання, але робота ППО. Знову ж таки, головне, щоб ця робота ППО не наносила шкоди людям. Що також головне. Тому що, наприклад, в мене транзит цього гімна. Коли на Харків летіло 50 штук, я слухала транзит, і це ППО по мозгам довбало крепко. Вибачте, я не хочу, щоб через ППО воно десь падало просто так.
Слава Богу, цього не відбулося. Ніяких падінь просто так не було. Воно все прилетіло, куди летіло. Але все-таки, скажу так, я, наприклад, якщо ми не можемо, не чіпаємо. Просто, щоб не зробити гірше. Розумієте? Тому що тоді ми всі Харків знає, куди воно прилетіло. Хоча б туди. Не по будинках. Різниця є? Різниця є, вибачайте.